Вкрали фотографії, використовують нашу інформацію, заблокували мій номер телефону. Є магазин в інтернеті, який рекламується, вони використовують наші фотографії на свічки. Ось наші роботи, Юліні фотографії свічок, які вони використовують. Я з ними зв'язався. Вони є, ми приберемо, да, вибачаємося, ми приберемо. Заблокували мій номер телефону. Що цікаво, як, як це відбувається? В соціальних мережах вони дають рекламу, переходиш на їхній сайт, називається «Церковні свічки сайт». На сайті жодної інформації, яка адреса сайту, номера телефонів, хто підприємець, жодної інформації на сайті немає. Скоріш за все, це можуть бути якісь мошенники. І вартість свічок ну просто ну, зашкалює. Якщо в них свічки, і, до речі, вони використовують фотографії зовсім різних свічок. В нас це різні позиції. Це позиція з прополісом, це воскова сімдесят п'ять відсотків. Вартість чотириста дев'яносто дев'ять гривень кілограм, коли в нас вони коштують двісті вісімдесят п'ять гривень кілограм. Е, може, ви підкажете, як з цим боротися? Зараз зробили знову замовлення на інший номер телефону, але ну, це ні до чого не приведе. Хіба що може робити якусь контрольну закупку, купувати в них потім, е, жалітися в якісь органи за те, що вони використовують плагіат. І, в принципі, навряд чи вони ведуть чесну комерційну діяльність, виходячи з того, що взагалі немає ніякої інформації про, про них на сайті. Підкажіть, можливо, є методи впливу на таких недобросовісних колег, можна так сказати.